А что вы делаете для того, чтобы они были?
Голая стою.
Понял. Взагалі-то, бачите, навіть в Аврорі вже до Великодня готується, можна, бачите, придбати. Ну, написано, да, двісті грам, чотириста п'ятдесят гривень. Наче. Пьяненькая немножечко.
Педали, пока пизды не дали.
О, кто наглее, тот и проедет. Да, ну или авария. Друзья, всем привет, Паша на связи, Киев, Украина. Слава богу, уже прошла э, треть квітня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року. Звичайний будній день. На годиннику зараз вісімнадцять двадцять. І я хочу з вами, разом з вами пройтись, трохи подихати свіжим повітрям, трохи подивитися атмосферу звичайного спального району та трохи поцікавитись цінами. Друзі, якщо ви готові разом зі мною приєднатися, вподобайку влупили, палець вверх прожали, проверили подписочку и комментарий приветствуется в конце видео. Пристегнули ремни и погнали! Друзі, ви, можливо, не е, здогадуєтесь та не впізнаєте це, це місце, але це Дарницька площа. Дарницька площа, і ось саме тут розпочинається е, ярмарка, продуктова ярмарка, котра відбувається е, у кожну середу. Зараз це місце ви, скоріш за все, не впізнаєте. Ось там от Дарницька площа, отут от починаються лоточки, лоточки, лоточки. Тут велодорожка, но стоять автівки, а плевать они хотели на это дело. И вот туда в закат, вот туда в закат уходят э, все лотки продуктовые, овощные и все остальное. А ми, друзі, пройдемось по нестандартному маршруту, не от Дарницької площади, а наоборот к ней, і подивимось, як живе Київ. Я сьогодні хочу завітати до Аврори, бо в мене, знаєте, колапс, якийсь відбувається колапс з технікою. Нещодавно я разом з вами ходив по за закупом, за мишкою, котра в мене відкинула копита. І сьогодні в мене, друзі, відкинули копита навушники. Тобто один наушничок остался работать, а второй <laughs> просто не працює. Провідні навушнички. Тому сьогодні я хочу, друзі, разом з вами завітати, ну, в якийсь Аврори. Коротше, купити максимальний дешман серед навушників. Дивіться, як цікаво. Магазин «Бонус», це дуже схоже на Аврору. Але ось тут я побачив, дивіться, збоку е- почетні фотографії крадіїв, котрі, бачите, сюди завітали і щось поцупили. Е, якось вони дуже так невпевнено їх приклеїли. Така дошка, дошка почота.
Що вам сказати по погоді? По погоді сьогодні ось я зараз йду, і в мене, чесно кажучи, е, ну, не сказати, що відпадають руки, але на градуснику десь чотири градуси тепла. Слава Богу, що не мінус, е, не, не нижче нуля. Е, Коли виходить сонце, коли ти пересуваєшся по сонцю, то в принципі можна жити. Коли у затінку або коли піднімається вітер, це просто трешак, друзі. Я тільки що йшов, і люди, мабуть, знаєте, котрі не дивляться прогноз погоди, котрі сьогодні в звичайний будній день виходили на роботу, вони зараз о шостій годині вечора повертаються додому, і просто на них, <laughs> на них холодно дивитися, друзі, тому що хтось без шапок. От дивіться, да? Раз, один, второй, третий, четвертый, пятый человек без шапок. Кто-то в каких-то легеньких курточках, вот как, допустим, вот эта девушка в желтой куртке. Я прям, прям, прям по-зимнему, знаете, не хватает только зимних еще ботинок, а так прям и варежки у меня в кармане, и шапка на голове, и зимняя э, куртка, и люди идут, знаете, все такие скукоженные, руки по карманам, все, все о чем-то своем думают, как бы побыстрее дойти домой. Но как только они переходят, так, я по велодорожке, наверное, иду, да? Как только они переходят, ничего себе, роллеры, друзья, роллеры. Очень редко встретишь роллеров <laughs> как средство передвижения. Когда они в парках, да, супер. А когда они передвигаются, я даже такого, честно говоря, и не видел. Дарницкая площадь, вашему вниманию, Т Ц Дарница, на верхнем этаже там Пузата хата и какой-то спортклуб, куда тоже по вечерам ходят люди. Как выглядит обычный спальный район, Дарницкая площадь, спальный район обычного, обычного района, спальный район обычного района. Дивіться, справа налево, слева направо, все, что вам нужно для полного кармана, для э, отдыха, для закуси, для э, хорошего вечера. Идет сначала, что там идет? Телефони, раз. Далі йде Заря Дніпра, далі йдуть знов телефони, м'ясні делікатеси, там собачка даже, бачите, э, завели собачку в мясные деликатесы, она там в обморок, наверное, падает от количества мяса, от количества колбасы, от количества, бачите, <laughs> всего съедобного, да? Э, да, собачка, собачка. Пельмені домашні з яловичиною сто тридцять дев'ять гривень. Там дуже багато людей, не буду туди ввалюватися е, снаружи, те, що я бачу снаружи. До речі, якась нова е, локація, хлібосольна традиція, м'ясні делікатеси, свіже м'ясо. Здоба пасхальна, триста п'ятдесят грам коштує вісімдесят сім гривень, двісті п'ятдесят грам коштує сімдесят три гривні. Рулет ванільний один кілограм сто шістдесят гривень, лікарська сто шістдесят сім гривень. Яйця я бачу шість п'ятдесят.
Цікаво, цікаво. На Дарницькій площі зазвичай тут відбувається колапс, е, тут просто ад для учеників, тому що е, якщо вони їдуть по головній вулиці, е, то нормально. А якщо вони з кола питаються, да, доїхати, ось як ця Укрпошта, то, короче говоря, кто наглее, тот и проедет, да, ну или авария. Вот этот БМВшник, видите, он и так поцарапанный, у него порог там еле держится, но дела такие. А, Видите, кто-то останавливается, кто-то не останавливается. Я думаю, ну, я, например, всегда останавливаюсь и всегда что-то, всегда что-то, э, кого-то пропускаю, если, конечно, человек включает какую-то, какой-то поворотник и хотя бы втискивается. Добрий день. А в яку ціну сушка, да, це?
шістдесят
шістдесят полкіло, да? шістдесят полкіло. Так, а тут у нас, видите, зелень, кінза, пучок двадцять. Ну, в принципі, на сьогоднішній день воно да, десь так і коштує. По двадцять гривень, по двадцять п'ять, цибуля двадцять. Це у нас що це? Салат двадцять п'ять, кріп п'ятнадцять, петрушка п'ятнадцять. Дуже зручне місце. Чому? Тому що люди, котрі сюди, наприклад, приїжджають, да, на маршрутці, тут на одному квадратному метрі є все. Рошен, котрий працює до дев'ятої години вечора. Є А Т Б, до речі, ну, плюс-мінус таке, е, задовільний стан А Т Б, сірі О Т Б, вони більш новенькі, ко- е, працює, я бачу, до двадцяти другої. Тут стрижечка, да, виходите ви на роботу і сразу раз подстриглись і пошли дальше. Е, Елікатні оці от наггетси, там полуфабрикати теж можна сразу отхватить. І далі йдуть у нас, бачите, смарт телефончики, східні солодощі, все, що душа побажає. Давайте зайдемо, запитаємо оцей от е, шоколад бельгійський чи дубайський, скільки він чи продається тут, чи є взагалі. Добрий день. А є у вас шоколад оцей, котрий з фісташками дубайський, да?
Так, є.
А скільки вам оце, да? Скільки коштує? чотириста п'ятдесят?
Так, є чотириста п'ятдесят, є сімсот, є батончики.
Ага. А- А скільки там грам? Оце, да, він?
Який вам показати?
А покажіть, <laughs> котрий є з, з цим, з фісташками. Можна я гляну? Ну, він такий тяжеленький. Це чотириста п'ятдесят гривень, двісті грам, да, він коштує? Ой, фу, дві, дві, да, двісті грам. Ну, написано, да, двісті грам, чотириста п'ятдесят гривень. Наче. Так, тримайте. Так, а це що інше, да, якийсь є?
Так.
Ага. Так, а це скільки коштує?
сімсот.
сімсот. Це, мабуть, якийсь оригінальний, типу, да? Там з Q R-кодом я бачу. Ага. А оцей маленький, котрий скільки?
Е, по сто гривень батончики.
сто гривень баточок.
Вони ідентичні цьому шоколаду.
Ну, я по- просто, да, менший розмір.
Так.
Все, дякую. А чурчхела оця, а, ось, чотириста сорок, ця штучка.
Вона йде за кілограм.
А, ну, приблизно одна оця от ниточка буде, ну, може, гривень на сто десь, да, так.
Е, якщо ось така ціла, буде дев'яносто, сто, вісімдесят, по-разному.
дев'яносто сто. Угу, угу, понял. Все, дякую, гарного вечора.
Гарного дня!
Так, запитали, бачите, дубайський шоколад, люди, це трендець. <laughs> Ціни на дубайський шоколад просто летять куди-то в космос. До речі, в ютубах я навіть зустрічав, що дубайський шоколад люди роблять самі, і це виходить навіть дешевше, але це не точно. сімсот гривень за двісті грам. Это, і, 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 і мені казалось до цього, здавалося до цього, що шоколадка, котра коштує там шістдесят-вісімдесят гривень, це дорого. Що казати про дубайський, котрий коштує чотириста п'ятдесят або <laughs> сімсот. Це трендець якийсь. Так, тут головне, щоб не, це, мене не збив якийсь велосипедист. Добрий день, а в яку ціну у вас ці картопля, а огірки?
сорок п'ять. сто двадцять.
сто двадцять огірки і сорок п'ять картопля. Ну, картопля е- не дешева, скажімо так. Можна взяти і за тридцять, і за сорок. Ну тут, бачите, сорок п'ять гривень. До речі, друзі, ви знаєте, ось я в одному з коментарів у вас, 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 у вас, у себе прочитав правильно, правильний тезис. Зараз я розповім, але мене притягує, знаєте, ось ці пережитки тридцятирічної давнини мене притягує. Не знаю, невже хтось досі купує паперові якісь прибамбаси? Да, для діточок зрозуміло, розкраска сто десять гривень, і ні в чому себе не відказуєте. Сучасна Україна сто тридцять гривень. Разві що це може бути, бачите, Національна поліція сто шістдесят, поради адвоката для водія, або Кримінальний кодекс, або П Д Д. Коротше, десь, ну, по-багатому, двісті шістдесят гривень. П Д Д буде двісті шістдесят гривень, це мощно, мощно. Е, не знаю, хто досі користується цими паперовими штуками, але навіть в бібліотеках, знаєте, зараз проходиш повз і жодного, жодної людини не бачиш, жодної дитинки не бачиш. <laughs> Це якось дуже дивно, тому що в мо-, в моєму дитинстві бібліотека це була не тільки місце, де виконувались домашні завдання літні, да, по читанню, да, писалися реферати, писалися всякі курсові роботи. Це вже потім, коли з'явилися комп'ютери, а потім інтернети. Какой, какой, какой ужас. Я как вспоминаю, прям вздрогну, що когда-то писали это все от руки. Капець. Так ось, друзі, що я хотів вам нагадати, ну, нагадати, сказати, що в одному з коментарів е, ви правильно м, підмітили те, що е, багато хто жаліється на ціни. Ціни, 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 високі ціни. Але, але, друзі, при цьому дуже багато саме тих, хто жаліється, це особливо чоловічі, да, чоловіки, вони не нехтують якимось, якоюсь випивкою, вони не нехтують цигарками, причому це не найдешевші цигарки, а ті, котрі коштують, ну дай Боже. І А ось чомусь на продукти вони зажимають. Так, тушонка п'ятдесят гривень, я бачу. Це що це таке у нас? До гриля двадцять вісім. З того боку поки не занесла. А кетчупи. А кетчупи в яку ціну у вас?
Это майонез.
А, майонез. А в яку ціну майонез?
Это двадцать. Кетчуп вон.
Кетчуп. А кетчуп теж двадцять, да?
Кетчуп шестнадцать.
шістнадцять кетчуп. О, почти даром у вас кетчуп. Так. Заправка тридцать, тушенка сорок, каша рисовая тридцать. Ой, надо приходить раньше, потому что уже шесть часов вечера, уже все закрывается, да? Люди, котрі жаліються, да, на високі ціни, ті ж самі люди вкладають уйму грошей у свої звички, котрі не дуже гарні. Мається на увазі цигарки і мається на увазі е, випівон, алкашка, котра, ну, теж, знаєте, коштує, ну, не копійки. Смотрите, какой нашел э, продуктовый магазинчик. Тут я бачу сир, ну, творог, да? Ось о, творожок. дев'ять відсотків, він коштує сто п'ять гривень. І сало сто шістдесят п'ять. Сметана двадцять один відсоток.
Что вы тут снимаете?
А ціни розка-, розказую людям.
Кому?
А?
Кому?
Всем, <laughs> чтоб знали. Я ж э, сто девять, сто пять гривен, это ж э, ценник нормальный, пусть идут и покупают, это ж не сто семьдесят.
Что вы говорите?
Да.
Вы, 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 вы тут видите народ? Вы тут людей видите?
Я не понял.
Вы людей очереди видите?
А что вы делаете для того, чтобы они были?
Голые встают.
Понял. Смотрите, маленький секрет. Реклама – двигатель торговли. Поэтому, когда кто-то снимает, поэтому, когда кто-то снимает, вы говорите спасибо большое.
Вы в, торгов, вы в торговле сколько лет? Я не разрешаю. Нет.
Да.
Это делать нет.
Нет, нет, нет. Люди, снимая и показывая, и с-, да какая разница, вы можете быть, вы можете быть хоть с Одессы.
Но я сама не из Киева. А зачем снимать? Нет, подождите.
И когда люди рассказывают, показывают,
Вы должны вообще.
спросить разрешение, чтобы снимать ваши огурцы, да.
Можно я сниму? Да. Не надо.
Не надо, не надо, все. А тогда не спрашивайте, не спрашивайте, где люди.
Чё?
Вот когда люди к вам подходят, снимают.
Простите, а можно я сниму для рекламы, для чего-то?
Нет, нет, нет.
Просто
Это когда мы с вами договариваемся, вы платите.
мы с вами ни о чем не договоримся.
Смотрите, когда мы с вами договариваемся, и вы платите деньги человеку, тогда вы договариваетесь.
Убирайте эту хрень.
Она на меня смотрит, вы видите? Ну, смотрите, вот она на меня смотрит.
Хорошо, я не знаю, куда она смотрит. Хорошо, убирайте звук, закрывайте все. И я не хочу, чтобы снимали здесь.
Смотрите, вы, э, смотрите, смотрите, когда Если вы не хотите, вы это все забираете, закрываете у себя дома, там вы хотите, там вы хотите, не хотите, и все.
И я не хочу. Вы кто? Вы представились? Вы представились?
В смысле представил? Я обычный покупатель.
Вы покупатель. Ну так спросили и пошли.
Да, я обычный покупатель.
А снимать не надо.
Ну, да неужели?
Да.
Смотрите, если вас...
Слушайте, не надо мне тратить нервы, потому что я только после капельниц.
Смотрите, если... Я не нерв... Смотрите, смотрите. Смотрите, я просто иду, смотрю, рассказываю людям.
Короче, не надо мне тут снимать.
Вас как зовут?
Неважно.
Смотрите, спокойно, спокойно.
И не надо мне делать нервы, потому что я только прокапалась от ишемической болезни.
Да какая разница, прокапались, не прокапались. Я иду, просто снимаю цены и все.
Идите. Идите.
Не надо меня толкать.
А не надо снимать.
Не надо меня толкать.
Отойдите. Отойдите. Вы говорите.
Что, попривыкали, что ли, или что?
Что вы говорите?
Идите, занимайтесь продажами.
Идите, идите дальше.
Вы, может быть, пьяненькая немножечко?
Крути педали, пока пизды не дали.
О, когда люди послушают то, что вы говорите, чтобы вы не удивлялись.
Уберите.
Я сейчас как уберу, вам не хватит денег расплатиться, понятно?
Уберите, не надо снимать.
К любому покупателю относитесь так, относитесь так, как хотите, чтобы он относился к вам.
Вы купили что-то?
Понятно?
Это запрещено.
Кем?
Всеми.
Всеми?
Мной даже.
Давайте вызовем сейчас полицию сюда, и они вам расскажут, что запрещено, а что не запрещено.
Молодой человек, мне, мне...
Она удивляется, что кто-то снимает, информируя бесплатно для кого-то.
Бывает тяжелый день и просто срываешься.
Тогда нужно закрыться и идти домой.
Да, да, вот так мы сейчас так и сделаем.
Все. Да. Взагалі, друзі, знаєте, я радий всім, хто якось реагує на будь-які мої е, коменти, на будь-яку мою, е, моє прохання в тому плані, щоб ви підтримуєте канал, ви підтримуєте своєю активністю канал. Це може бути вподобайка, це може бути комент, це може бути якісь думки стосовно того, що ви побачили, а стосовно того, з чим ви не погоджуєтеся. Друзі, ми з вами дійшли до кінотеатру Дніпро. Колись я розповідав, будучи на, десь на Теремках, що е, там теж був кінотеатр. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як він зветься, чи Загріб, чи не Загріб. І під цим кінотеатром е, проводилась е, продуктова ярмарка. І в мене виникало питання, а чому? Чому Київ не може віддати, наприклад, цей кінотеатр людям, котрі біля нього проводять продуктову ярмарку? Тобто, яка логіка? Від, відкрити ви двері, да, і люди просто зайдуть туди, і хай вони там в теплі, в комфорті проводять свої продуктові ярмарки. В чому питання, в чому проблема, я взагалі не розумію. Так, друзі, ну що, завітаємо до Аврори, подивимось найдешевші, найдешманські навушники, котрі там є. Друзі, дивіться, со входу, ось вхід в Аврору. І ось прямо перед входом а, стенд. Тільки що, сто метрів тому, ми бачили дубайський шоколад.
Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, точно такий чи не точно такий. Там він коштував сто гривень, в Аврорі він коштує тридцять дев'ять гривень. Взагалі-то, бачите, навіть в Аврорі вже до Великодня готується. Можна, бачите, придбати і форму для випічки на двісті грам, чотири гривні. Слухайте, я нормально залетів. Можна подивитися, бо коли я показував вам це все у Ашані, мені здається, там якось було трохи дорожче. Дивіться, присипка. Присипка ось в таких баночках. Дуже зручно можна використовувати не тільки один раз, е, залишити на якісь тортики. Присипочка двадцять дев'ять гривень, це вісімдесят грам. п'ятнадцять грам, ось така присипка теж, бачите, такий комбі, асорті. На одну паску можна одну, на другу другу, на третю третю. Так, рисові кульки дев'ять гривень. Рисові кульки, все для зручності для пасхи. дванадцять гривень. Посипка кондитерська теж у нас. Це теж їстівне, я так розумію, що це таке присипка срібні кульки, коштує вже подорожче десять грам, двадцять дві гривні. Ось, до речі, ось цю, ці, цей декор в Ашані точно він був, але мені здається, там було щось типу по сто двадцять гривень. Тут, бачите, сорок дев'ять гривень. Маленькі якісь курчатка. А, це теж для Пасхи, супер, <laughs> клас. Мені подобається, бачите, навіть дитячі можна пасочки зробити, бо <clears throat> на будь-який смак. І, і, і кролі, зайці двадцять дев'ять гривень. Головне, що все, бачите, їстівне. І навіть є вже готові кекси, вже готові кекси з цукатами. двісті двадцять дев'ять гривень, це у нас пів кіло. Минулого разу, коли я був в Аврорі, я взяв якийсь соус. Якщо я не помиляюсь, то оцей дуже смачний, мені дуже сподобався. Унагі кімчі соєвий, він дуже густий. Подивіться, якщо отак от я, бачите, розверну, він єлі-єлі переливається. Він дуже густий. Е, можна додавати, мо-, ой, зараз як все попадає. Можна додавати у будь-яку страву, коли ви запікаєте, наприклад, у духовці. Всього-навсього двадцять дев'ять гривень. Дуже смачний, навіть просто якщо додавати до якихось салатиків. Так, сто дев'ять гривень Pringles, дешево, сто п'ятдесят дев'ять гривень зараз коштує Pringles звичайний в магазинах, в Новусах, в мережевих будь-яких інших. Тут, бачите, був сто сорок дев'ять, зараз сто дев'ять гривень. Я розумію, що <laughs> на кожному Pringles Потрібен, але ну, як є. Вафельний тортик робив на минулому тижні, просто, знаєте, просто легко, але не факт, що дешево, тому що коржик коштує п'ятдесят дев'ять гривень і згущеночка теж буде коштувати під соточку, навірно, щоб е, використати і зробити повний, повний торт. Артек сімнадцять гривень, в Ашанах він коштує там під двадцятку. Тобто, якщо купа-, купувати одну штучку, ну, звичайно, це ні о чому. Якщо купувати, да, там п'ять, шість, сім, десять штук, то вже буде якийсь профіт. Цікавий відділ з літнім взуттям, тому що дуже дешеве. Навіть на ринках, мені здається, воно і те дорожче коштує. Дивіться, жіночі сто дев'яносто дев'ять, сто сорок дев'ять, сто дев'ять. Оці, наприклад, сто, сто, сто дев'ять коштують. Оці звичайні капці просто кудись в басейн, да, там, чи на пляж взагалі <laughs> майже даром, де вісімдесят вісім гривень, в'єтнамки дев'яносто дев'ять гривень. Оці от жіночі, ну, прикольно, слушайте, дев'яносто гривень. Навіть в цих на ринках вони, вони гривень там по двісті, там, ну, сто п'ятдесят, мені здається, мінімум. Типу таких це чоловічі, я так розумію, сорок перший розмір, дев'яносто дев'ять гривень, в'єтнамки, да, написано чоловічі. Ось такі, ну це по-багатому. А це у нас, ну, типу замах на крокси, да, сорок чотири розмір, продуваємі, все нормально, і коштують вони, скільки вони коштують, щось не бачу. Оце, мабуть, цінник триста сорок дев'ять гривень. Ми можемо зробити по-іншому, можемо знайти штрих-код, оцей от, і перевірити просто дев'яносто дев'ять гривень. Ага, це ми не те взяли. Ми взяли без задніка. Я думаю, гривень так двісті. сто двадцять дев'ять гривень, слухайте. <laughs> Навіть якщо вони протягнуть один сезон, то це буде добре. По навушникам. Навушники я шукаю щось типу ось такого. Виключно, да? Отакі затички. Називаються навушники з проводком. Безпровідні в мене є, але вони мають властивість розряджатися, коли довго їх використовуєш. Тому мені потрібні провідні на всяк випадок теж. Тут всі затички ось такі прорезинені, вони мені не підходять, вони постійно <laughs> щось випадають, не знаю чому, але випадають. Мені потрібно для телефону розмір, роз'єм не три з половиною, який тут, а Type-C. Ну що, друзі, ви бачили все самі. Я чекаю від вас ваші думки стосовно таких чудо-продавців, котрі е, вважають, що знімати можна тільки коли вони це дозволять. І ні при яких обставинах, і ніяк інакше. Е, друзі, чи прийшли б ви до такого продавця, коли ви не в кращому світі його побачили десь? Е, взагалі-то, знаєте, е, Не маю нічого проти того, що у продавчині, наприклад, не заладився день. Але треба просто зібратися, закритися та йти додому відпочивати, а не кидатися, не зачиняти та не штовхати. Друзі, ви знаєте, як можна підтримати будь-який з трьох варіантів. Завжди приветствується. Це вподобайка може бути, це може бути коментар, або це може бути підписочка. І четвертий варіантик у нас вже теж <laughs> працює. Це якийсь від вас фінансовий посил. Всі реквізити карточек, монобанков, приватбанков под видео. До новых встреч, новых видосов. Всем пока.